Задача 2. У подібну трубку налито ртуть. У трубку, що розташована праворуч, доливають 20 см газу. Скільки води треба долити в трубку, що розташована ліворуч, щоб поверхні газу і води в трубках були на однаковому рівні? Ну, давайте запишемо скорочену умову. Дано. В уподібну трубку налито ртуть. Словом ртуть нам дається густина самої важкої рідини в природі, яку ми з вами поки що вивчили. І так, 13 600 кілограмів на метр кубічний. Важка дуже рідина, велика в неї густина. У трубку, що розташована праворуч, доливають 20 см газу. По-перше, доливають газ. І ми вже знаємо, що його густина 800 кг на метр кубічний. По-друге, що висота газу є 20 сантиметрів. Переводимо в метри і отримуємо 0,2 метри. Скільки води, словом вода, нам дається густина води, і ми її гарно знаємо, 1000 кілограмів на метр кубічний. Треба долити в трубку, щоб розташована ліворуч, щоб поверхні газу і води були на однаковому рівні. І так, нас питається, скільки води? Висота води. Давайте уважно роздивимось умову. І так, у нас є уподібна трубка. Спочатку в неї налили ртуть. Ртуть важка, вона на дні розмістилась на однаковому рівні. Тепер доливають газ і воду. Газ і воду долили так, щоб розмістились на однаковому рівні. Як же нам тепер розв'язати задачу? Давайте ми з вами візьмемо рівень, де в нас стикається ртуть і вода, тобто найнижчий рівень зіткнення двох рідин. Ось він у нас іде, цей найнижчий рівень. За законом Паскаля на однаковій глибині, а це у нас є однакова глибина, тиски у нас будуть однакові. P1 і P2 будуть однакові тиски. Ось з цього ми й почнемо розв'язувати задачу. І так, P1 дорівнює P2. Тепер давайте подивимося, що створює тиск P1. Тиск P1 створює вода ось такої висоти, аж води, ось такої висоти.
Так, ось замість P1 ми напишемо, що це в нас тиск, який створює вода. Формула ро води, Ж, H води. Якраз та висота води, яка нас питається, дорівнює. Тепер давайте подивимося в точці P2, що у нас створює тиск. А тут у нас створює тиск дві рідини. По-перше, це є стовпчик ртуті, ось він розміщений, і є стовпчик гасу. Ось він розміщений. І ці дві рідини в оцій точці створюють тиск. І ртуть тисне отакої невеличкої висоти, і газ тисне в цій точечці. Значить, тиск P2 буде складатися з двох тисків – тиску гасу і тиску ртуті. От давайте ми їх і розпишемо. Значить, ось оцей тиск P2 буде складатися із тиску гасу плюс тиску ртуті. В цій формулі я буду вже розписувати тиск гасу. Ро гасу помножено на Ж і помножено на H гасу, додати тиск ртуті. Ро ртуті помножено на Ж і на H ртуті. Ось таким чином ми так розписали тиски, які були створені в точці А і в точці Б, а за законом Паскаля ці два тиски між собою були рівні. Ну, по-перше, в правій частині рівняння Ж можна винести за дужку і скоротити з цим Ж. Тому я просто його беру і ось отак скорочую. Так, що ж у нас тепер тут дано, чого нам не вистачає? Густини нам дані, висота води питається, висота гасу нам дана, а висота ртуті невідома. Тобто в нас у рівнянні два невідомих. Давайте уважно подивимось знову на малюнок. А чи не можемо ми виразити висоту ртуті через висоту води і висоту гасу? Можемо. Якщо ми від висоти води віднімемо висоту гасу, у нас залишиться висота ртуті. Значить, ось оцю висоту ртуті я можу замінити як висота води відняти висота гасу. Підставимо це все в рівняння. Що в нас виходить? Ро води помножено на H води дорівнює ро гасу помножено на висота гасу додати ро ртуті, а в дужках висоту ртуті ми замінили як висота води відняти висота гасу. Розкриваємо дужки. Ро води на H води дорівнює ро гасу на H гасу додати ро ртуті на H води мінус ро ртуті на H гасу.
Що мені потрібно? Мені потрібно ось оцей доданок і оцей, бо тут є висота води, яка мене питається. Я буду переносити із лівого на правий доданок. Чому? Тому що мені тут буде знак мінус, і я буду віднімати від густини ртуті воду. А оці ось два доданочки, давайте я їх іншим кольором позначу, я кину через знак рівності сюди, а цей піде на цю сторону. Так, що у нас вийде? Значить, дивимося. Викидаємо спочатку ось оцей і цей множник через знак рівності. Тут мінус, а тут плюс. Значить, оцей множник запишемо першим. Що у нас виходить? Ро ртуті помножено на H гасу. Це я оцей множник перенесла через знак рівності, тому він із знаком плюс. Мінус, бо перенесений. Ро гасу на H гасу. Це все дорівнює. У мене залишився оцей множник, я його нікуди, доданок нікуди не носила. Ро ртуті на H води відняти ро води знаком мінус помножений на H води. Дивимося, тут спільний множник H гасу, а тут спільний множник H води. Давайте ці спільні множники винесемо. Що в нас отримається? H гасу буде дорівнювати ро ртуті відняти ро гасу, і це буде дорівнювати H води, а в дужках ро ртуті відняти ро води. Величина, яка нас запитається. Значить, оцю дужечку несемо через знак рівності. Вона, дія міняється на протилежну, була дія множення, стане дія ділення, вона попаде вниз. Що у нас виходить? У нас виходить, що H води буде дорівнювати риска для дробу. Чисельник незмінний. H гасу винесу за дужку прямо, щоб у мене було ро ртуті мінус ро гасу. І отут помножу на H гасу. І розділю на оцю дужечку ро ртуті мінус ро води. Ось таким чином ми з вами розв'язали задачу. Густини нам дані, висота гасу дана, висоту ртуті ми замінили через висоту води і гасу, і от таким чином можемо знайти H. Тепер при перевірці, якщо ми подивимося, в нас буде легко, ми вже знаємо, від густини віднімаємо густину, отримуємо густину, віднімаємо від густини густину, знову отримуємо кілограми на метри кубічні, які скоротяться, і виходить, що метри вимірюються в метрах. Значить, у нас правильна формула, давайте зразу підставимо в неї числа. H дорівнює. Так, риска для дробу 13 600. Я віднімаю 800.
Ділю на 13 600, я віднімаю 1000. І це все множу на 0,2. На 0,2. Це дорівнює. 13 600 відняти 800, це буде 12 800. 12 800. І від 13 600 віднімаємо 1000, буде 12 600. І це все множимо на 0,2. Два нулики закреслюємо. Ну, а тепер використаємо калькулятор, звісно. Так, 128. 128 ми ділимо на 126, отримуємо ось таке число і множимо я його на 0,2. Дорівнює. Що у нас виходить? У нас 0,203 після коми. Дорівнює 0,203. І це все у метрах. Тепер напишемо відповідь. Давайте її отут втулимо і отак скорочено напишемо. Значить, що у нас виходить? Це у нас H води. H води у нас дорівнює 0,203 метри. І це дорівнює 20,3 сантиметри. І так дивимося. Рівень гасу 20 см, рівень води 23 см. А ми знаємо, що вода важча, і щоб зрівноважити газ, значить нам треба було додати ще важкої рідини ртуті. Так ось, висота ртуті всього 0,3 см. Зовсім невеличка висота, яка нам зрівноважить висоту води і гасу. Тому що ртуть дуже важка. Значить, оце вода, і можемо отут написати, що висота ртуті у нас буде 0,3 см. Зовсім маленька висота. Але оскільки дуже важка рідина, ось так вона гарно нам допомагає. Ну що ж, задача розв'язана.